Держава Ізраїль вже тиждень живе у стані війни. сьомого жовтня рух хамас, який контролює сектор Газа, бомбардує територію країни ракетами. Ізраїль оголошує, що вщент розправиться з Хамасом, вважаючи його гіршим за ІДІЛ. Збройні сили Ізраїлю атакують сектор Гази. Головними цілями стають командні пункти, будинки командирів, бойовиків та різних солдатів терористичної організації хамас. Міністерство оборони Ізраїлю наказує військовим взяти сектор Гази у блокаду та проводить масштабні авіанальоти. Перед авіаударами країна заздалегідь попереджає мирних мешканців Гази, аби ті встигли втекти. Але потужність бомб та ракет, щільна забудова і хамасівська тактика живого щита беруть своє. Обрушуються житлові будівлі, внаслідок чого ООН повідомляє про сто шістнадцять загиблих цивільних. Влада сектору стверджує, що серед них десятки дітей. Ізраїльська армія оборони поновлює контроль над більшістю населених пунктів на півдні країни поблизу сектора Гази, куди раніше проник хамас, та попереджають, що ті відкрили двері в пекло та будуть покарані. Хамас, в свою чергу, заявляють про запуски ракет глибокою територією Ізраїлю у відповідь на авіаудари по будинках жителів сектору Гази. Країни світу засуджують терористичний напад бойовиків Хамасу та висловлюють підтримку Ізраїлю в захист від агресії. На превеликий жаль, стає відомо про сім загиблих українців в Ізраїлі. Консули встановили їхні особисті дані, підтримують зв'язок з родичами та вживають заходів задля репатріації тіл. Крім того, ще дев'ять наших громадян отримали поранення. Їхній стан і місце госпіталізації уточнюються. Ще шість українців вважаються зниклими безвісті. Їхнім пошуком займаються дипломати в співпраці з ізраїльськими правоохоронцями. Найпевніше, ізраїльтяни не зупиняться, поки не знищать абсолютно всі об'єкти і діячів Хамасу, до яких можна дотягнутися. Інша справа, що й самі бойовики теж зупинятися не збираються. За даними ізраїльської армії і спецслужб, у Хамасу в запасах може бути від семи до тридцяти тисяч ракет, яких вистачить ще на кілька тижнів обстрілів. І це ще одна причина, чому війна може продовжитись.